Ви демонструєте високу майстерність та професійну підготовку у кожному вашому кроці, та це дозволяє вам здобувати зразкові результати служби.
Імені працівників територіального управління Державної судової адміністрації в Хмельницькій області і від себе особисто прийміть найщиріші привітання з нагоди четвертої річниці створення Служби судової охорони.
Тому це свято не тільки ваше свято, а свято створення судової охорони – це також наше свято. Тому що з вашою появою ми зрозуміли, що ми є захищеними. Нам гарантовано наше право спокійно виконувати свою роботу.
Служу українському народу та правосуддю.
Плідної праці, мати честь і служити українському народу.
Служу українському народу та правосуддю. Служу українському народу та правосуддю.
Завіряю від імені особового складу, що ми дійсно будемо працювати і забезпечувати охорону громадського порядку, а також цілісність судових установ Хмельниччини. Слава Україні!